Куди ми їдемо до Fish? Скажи, куди ми з бабуською їдемо? До Fish?
Що, зайчик?
Да?
Радіо?
Аті боже, до Fish ми їдемо. Такі ділові хлопці.
Мамуля. Ай, мамуля.
Дощик у нас. Сьогодні така пасмурна погодка. Якраз на дорогу хорошо, коли дощик такий. Не так жарко. Хоча в нас кондиціонер, но все одно. Так, з Богом пора. Развлекали, розвлікали цього карапуза. В итоге вирішили включити відео, бо вже не хоче сидіти, требує, щоб його відв'язували. Да? Такий герой.
Рулювати.
Рулювати хоче. Із нашого міста Шарлота до Атланти чотири години їзди. Американці дуже люблять персики, тому зараз ми проїжджаємо пам'ятник цьому фрукту. Широке, да? Доїхали в Широке. <laughs> Я ж казала, Кривий Ріг, Широке, а ви мені не вірили. <laughs> Ті- То саме, тільки в перевернутому виді, на другому континенті. <laughs> Але то було не так. Тут дійсно жило плем'я Черокі. А так як я погано читаю по-англійському, я його прочитала як Широке. У нас в Україні є таке селище Широке, яке знаходиться в моїй місцевості. А де Макдональдс хіба тут?
Ну, це десь тут направо. чотириста метрів направо.
М.
По воді.
По дорозі ми заїхали на заправку. І ось, як бачите, о, в них такий є магазинчик коло заправки. І які хочеш види кофе, капучино, що хочеш, чаї, можеш сам собі зробити, заплатити, все в автоматах. Також м, зайшли до туалету, який тут знаходився, Е, то теж все було культурно. Навіть ось такі є накидки на унітаз, е, чого дуже рідко буває у нас у Польщі. Також ось тут є для дітей, щоб їх памперси поміняти, перепеленати, все, що потрібно зробити. Тобто всі удобства є. Також тут у цьому магазинчику було кафе, е, можна було заказати собі, яку хочеш їду, і тобі її приготують. Я такого раніше в Польщі не бачила, що ти можеш сам собі приготувати, який хочеш бутерброд.
І також ось тут такі от жаряться, це як сосиска в тісті, щось типу такого. Їдемо трасою, і я роздивляюся краєвиди Америки. І я вам скажу, мені подобається. Дуже зелено, дуже багато дерев, різних трав, дуже багато озер, яких ми проїжджали. Ось бачите, яке здоровенне озеро. Можливо, це річка, я навіть не знаю. Дорога до Атланти, яка знаходиться у штаті Джорджія, у нас пролягала через штат Південної Кароліни, так як наше місто знаходиться на межі з Південною Кароліною, а штат у нас Північна Кароліна.
Движение. Це ми вже до Атланти під'їжджаємо, так?
Угу, угу. Ну, це вже по суті Атланта.
Ага.
Не було.
Ну, воно і чувствується вже огромний город, маса машин, полос багато.
Окраїна.
Коли ми під'їжджали до Атланти, була дуже велика розв'язка доріг. Але ми її проїхали, і потім ми виїхали на звичайну трасу і спокійно їдемо далі. Ось в цьому місці, коли ми під'їжджали до Атланти, мені дуже напомнило, як під'їжджаєш до Києва зі сторони Лаври. Там теж так зелено, так багато дерев і так доверху йде парк. От мені це місце і напомнило, ніби я під'їжджаю до Києва через Лавру. Траси у них широкі. Як бачите, ось ця траса, по якій ми їдемо, із восьми поліс. Продумано все правильно. Ці траси в Америці, по якій ми їхали, вони є безплатними трасами.
Бачите, частный сектор сразу йде, да? Или ми просто проїжджаємо, може, частный сектор.
Ні, воно приватне.
Така що вся Америка, чесно все.
Ну да. Приїхали, наконец-то.
Зараз мама дасть тобі шляпу.
Уже на месте. Приїхали вже на месте. Вже можна загорати. Щось. Би босоножки ще не прийшлось брати.
Що-що?
Хоч би босоножки, хоч дитині не прийшлось ще брати. Щось він так в них ходить.
Закидаєш?
Ого, твої які здорові.
Бабушка, зараз я перепаркуюсь.
Ага.
Кивунька, все, в Єгипет приїхав.
Та чого їде?
Чи в... А, в Ізраїль, казав Вадик, клімат такий, як в Ізраїлі.
Папа нікуди не їде, не переживай.
Тут апартаменти. Кивуся вже розборки чинить, да? Кивунь, а хто ти там розборки чинить? А ти туди його то ставив туди, а? Ага, тут, бачите, диванчик ось. Така ось перша комнатка така. Інтересно, що це таке? Що це? Ого, це що? А, це просто маски. Пошли подивимося, що там. Ага, це тут якби столова. Це в столовій, мабуть. Ага, машинка стиральна. Суш. Да, да. Суш. Ну, він просто взяв трошки його поносив. Столова така. <laughs> Візянка чича. Це кухня. О, поставимо тут. О, а тут ще й далі йти. Ага, там ще щось є. Це мушля, я понимаю, большая какая.
Ну, диви, яка мушля здоровенна.
Вот это да. Дві, щоб, на, на, щоб та каменюка не
Це теж столик?
Що що?
впала на ногу дитині.
Тоже столик є в тій комнаті.
Ні, там нема.
Йдемо далі. Це ще одна кімната. От тут теж кровать хороша така двоспальна і шкаф, щоб вішати свою одежу. Тут так добре придумано в Америці, що нема ніяких шкафів, а воно просто все встроєне у будинку. Коли переїжджаєш, шкафи за собою тягати не потрібно, так як ми це робимо у себе вдома. А в цій кімнаті туалет і душева. Теж воно все разом знаходиться, але для того, щоб побути тут пару днів, то це було нормально. Нас це не напрягало.
О, все, все вже ми приїхали сюди, в Атланту. І так як ми проживаємо у частному секторі, то я вийшла така на вулицю, пообідали. Я вийшла сюди посидіти, побалдіть. Боже, як я вже давно не була отак на вулиці, е, якби в своєму дворі. Тут свій, тут двір свій, будинок.
Там далі вулиця, другі, інші будинки. Ой, я навіть не можу вам передати, о, яке блаженство для душі, як тут тепло. І це мені так нагадує е, мою Херсонщину, мою батьківщину влітку. Коли отака погода, воно не жарко, вечірня така, вечірня така погода. І так приємно сидіти на вулиці і просто дихати повітрям і дивитися, слухати птичок. Зараз покажу вам, які тут величезні дерева. Я поражаюся, вражена тим, які тут в Америці ростуть здоровенні дерева. Зараз покажу. Це ж такі вони ось, ось яке дерево огроменне. Там теж частний сектор. Люди живуть напроти. Так, тут кругом частний сектор. Тому так приємно тут знаходитись. Машини всі десь там їздять, гудуть. <laughs> Їх тут не видно. По вуличці, по нашій вони тут не їздять. Ось флаг Атланти. Покажу бібліотеку, яку в Жагудольному.
Давай, синок. Бабушка.
Тоже куча книжок лежить.
Baby Thing.
Бери, читай.
Ой, Animals.
О, а книжки ж які красиві. Ай-яй-яй, і гусениці даже.
Надо прям возле нас. <laughs> А он бильярд или що?
Ага. А тут, наверное, детский садик.
Ні.
Чи що то?
Ні, це всі домики на здачу.
А, да?
А, це на здачі?
Це повністю вулиця на здачу.
А чому ми такі не знаходили?
Вроді би.
Ух ты, интересный.
Ну, вони зайняті, наверное.
Оце тут ми. А, не зайняті. Класно. Оцей домик класний.
Классный домик, ага. С детской площадкой.
Оце б ми такий би можна було б зняти. Ой, які цвіти, мама.
Ага, цветы такие интересные.
Потім вернем.
Яка хороша бібліотека у нас.
Да, верно.
Будемо читати книжечки. Диви, дитина.
Сідай, будеш читати, сідай.
О, бач, зразу взявся і ні, він буде нести. От молодчинка.
Яке дерево, мам.
Любить книжечки.
Як мені нравляться такі дерева.
Ти диви, які цвіти яркі тут, да? Все таке ярке. Воно впереді цвіток.
Ну.
А он малі з шариками.
Вообще ухожено.
Ага, красиво так зроблено.
Вуличка така затишна, гарні квіти ростуть, такі яскраві квіти, дуже гарні.
Дерева, бачите, без кори. Гладкі такі. Наче кори на них нема. І росте як кущ.
Після приїзду ми відпочили і вирішили прогулятися до парку. В цьому районі, де ми живемо, є здоровенний парк і ще три ботанічних сади.
Стоїть, да, возле домика? Жовта така ярка, <laughs> хороша така. О, це дерева такі огромні.
Стоїть. Стоїть, стоїть, стоїть.
Так, посмотрим, что это такое, да, Кивунь? Что это за такое? Пошли. Оставь его в покое. Пошли в палочку в парке найдем. Идем? Пошли. Тільки на, нельзя на дорогу йти. Пошли по стежке йдем. А-та-та, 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 а-та-та. Красивая улица, дома красивые. Яркие такие цветы. Да, конечно. И природа тут отлична. Домики хорошие. Як курорт. Курортна местность. Це вся уличка, домики здаються. Ого, який дом здоровенний.
Білочка.
О, білочка!
Білочка.
Бач, вони тут в них всі сірі. У нас білки рижі, а в них сірі.
Білочка, да?
Попригала, попригала. <laughs> Стала дивитися.
Диви, яка прикольно.
Як ручна, да?
Ага. Ми сімок не взяли. Подивимося.
Домики кожний разний. У кожного своя постройка. Да, домики всі е, різні. Нема ні одного домика похожого. Друг друга не копірують. Странне якесь дерево. Як бамбук ось. І такий росте великий, як куст.
Ось уже і в парку. Парк дуже здоровенний. При вході там були такі спеціальні ворота, щоб машини, мабуть, не заїжджали. І парк мене вразив своєю величністю, своєю широтою, <laughs> довготою і високими деревами.
Строительство дороги нової.
Висотки виглядають. Витоптали всю траву в парку. А може, там її не було під такими деревами огромними. За деревами вон висотки виглядають. Ну, бігуни побіжали. Ого, тут багато бігунів. Со всіх сторон налітають. Боже, такий здоровенний парк. Ага. О, диви, ще й озеро. Ой, яка красота. Дивися, якщо б туди вийти, який вид там відкривається красивий. Що, озеро. А де панорама?
Там есть, там есть панорама на вид.
Да, о, пошлите. Чек. Не дуже, да, видно, наче в тумані. Да, дерева такі, як і там у нас. З пластмасовими листями. Слухайте, воно чи зацвітать буде, да? Корні. Ось яке дерево з такими покрученими корнями. Боже, я в шокі. Таких корней не бачила, щоб так було покручені. Я все рядом. Ой, точно, як ото провода друг з другом общаються. І воно далі таке саме дерево. Що це за дерево? Не знаю, звісно. Ну, дуже огромні дерева. Такі от покручені в них корні. Багато в цьому парку собак вигулюють. Е, так багато людей. Или це що вечір? Но сьогодні будній день, а все одно людей дуже багато. Дуже нам подобається, воздух отличный, теплий такий. Красота. Елки на кожному шагу появляються. Недаром її одних сітки ставляють на балконах.
Прикольний город.
Девочка там, да?
Сидить собі довольно.
Привет, девочка.
З Вроцлава в Варшаву приїхали.
Да, да.
Типа тоже таке все вау, вау. Девочка побігла, да, там куча?
У вас же ж менший город, а це ж більший. Хоча ви ж і в своєму городі ще в парках не були. Сосна така. Всі шишки висять. Ох, така здоровенна сосна.
Я начну лечение.
Таке озеро тут вокруг.
Ого, вон, дивись, коріння.
Ну, ого. І качур. Боже, які тут качури здорові. Боже, страшенні. Як слони. Бачили такого водителя на автобусі? Хто бачив такого водителя на автобусі, а? Хто такого водителя бачив? А ну давай.
А, це ж ти.
А, це ж поняла, типу як мед. Ух ти, де вже їде.
А як ми його заберемо оттуда?
Я обережно.
Ого, як катається. Ого. Оце попробуй пройти ще ровно, щоб не впасти. Алло.
Що ще?
Я зараз підходжу сюди до такого, от стовпчик стоїть. І тут безплатно можна взяти крем з S P F тридцять. Интересно, а як він работает? О, о, <laughs> получилось. Мені видав дозу крема на запах. Обычный крем. М, такий не дуже ароматизований. Все, понюхай, мені видав крем. І зразу крем видає. Так, Вадик мороженое нам купив з кивусиком. Кивусику з персиком наполнителем, а мені з вишнями. Зараз будемо пробувати.
Столик.
У <laughs> мене таке мороженое. Так, а в кивусика ось таке. В нього з персиком, а в мене з вишнею. На вкус дуже добре. Кивусика персиком, з персиком, наче персик їси мороженое, а у мене наче вишню їм.
Угу.
Таке, як фруктове. О, фруктове мороженое, обичне фруктове мороженое.
Так як льот чи?
Ні, не як льод, як мороженое. Як знаєте, ото е, ще в Совєтському Союзі продавалися фруктові морожена, тільки вони такі, о, оце таке.
Знаємо.
Знаем, были.
<laughs> Були, да. <laughs> Знаю, родилися вже в Україні. <laughs> Як в Совєтському Союзі. Покажу. Так як і у нас вдома роблять молодожони, вішають замки на мостики. Тут теж все на мостику замків куча.